На картах Таро сьогодні родина Зеленських. Про що йде промова за закритими дверима? А коли вони збираються як родина, бо подружжя Зеленських – це вже люди такого зрілого віку, коли людям за сорок п'ять, вони вже думають, як їм жити далі, чи вони живуть вірно для себе, чи вони реалізуються, чи це їм а, на, на користь чи ні, як людям, чи можуть вони продовжувати жити, як жили. Це нормально, кожна родина про це говорить. Але нам цікаво, бо вони публічні люди. І якщо хтось публічний, то ми маємо нагоду, і не те, що мусимо, але можемо, якщо хочемо, про них розмовляти. Давайте подивимося на картах Таро. Я трішки зроблю так, щоб ви бачили стіл. Я буду розкладати карти, і щоб ви бачили стіл, то я так зроблю, щоб було, було видко. Так? От. Родина Зеленських. Мати, батько і двоє діточок. Але ці, це вже не діточки, вони вже, мабуть, підлітки у них. Так? Що в них там за закритими дверима? Дві карти вже вийшло, і це а, три вийшло. Цікаво. А карта зірки, карта Всесвіт і а, двійка Пентакльова. Оці три карти, вони більш за все, як головне, що ми мусимо знати, мусимо, ну, може і не мусимо, але цікаво знати про, про їхнє подружжя і про те, що, що у них там а, а, є в житті, так? Що в житті для, як для родини а, найважливіше. Бо коли ми розуміємо, що для, для людей а, найдорожче, вони так і будуть діяти, так? Чи Україна для них найдорожча, бо як, а, хто такий президент? Він має бути пасіонарним патріотом, це перше, що, що треба, щоб мав президент. Чи є у них а, пансі, пасіонарна, патріотична така, як то сказати, trait, риса, риса характеру, так? А, і <clears throat> тут я бачу родину, я бачу карту, карту така, бачу, плакуча така іва, як це сказати, верба, плакуча верба. Тут це їх рід. Це, мабуть, родина. Для них родина дуже важлива. Вони люблять свою родину, вони люблять землю, так, чи українську землю, чи землю свого походження. Мала, мала а, Батьківщина. Батьківщина завжди мала. Велика країна – це не батьківщина, не треба себе обманювати. Батьківщина там, де людина народилася і вирісла. У Зеленського трішки незрозуміло, бо він а, почав жити в Україні, коли був підлітком. То я можу вам зразу сказати, що карта зірка говорить, в нього немає такої тяги до української землі, немає. Це все штучно. Бо тут зірки далеко десь. Він народився взагалі десь у Африці, мені здається, так, коли його батько працював. А до дванадцяти років він жив а, на Росії. І а, в нього не може бути, хоч ми дуже хочемо, щоб так було, бо а, українці <clears throat> мають одну рису, вони себе обманюють часом. І за те я вам роблю відео, щоб ви себе не обманювали. Це подружжя, а, воно отаке, як показують карти. І карти показують, що ну, тридцять відсотків у них це любов до свого краю, бачите? І це, мабуть, іде від дружини, бо дружина народилася в Кривому Розі, а пан президент Зеленський там не народився і там не, не був до дванадцяти років. А людина, дитина, яка не була в країні до дванадцяти років, не має тяги до цієї землі, бо це, ну, це вам духовність, це вам релігія, це вам, ну, що хочете. Езотерика теж релігія, тільки така без цього, без прив'язки до країни. Що хочете мені говоріть, а якщо дитина не була на ланах, на теренах України до дванадцяти років, до дванадцяти років, в неї не буде тяги до землі. Бо тут зірки говорять, що немає тяги до землі української зовсім, від слова, від слова зовсім. Карта «Мир» може показати, що родина Зеленських хоче, мріє, вони збираються, як ви, мабуть, теж збираєтесь і за столом, як снідаєте, чи, мабуть, динер у вас, вечеряєте, <clears throat> ви розмовляєте про, про те, про що ви мрієте. Вони мріють про світ, а не про Україну. Вони мріють а, жити у іншій країні, у світі, демократичному світі, в який вони вірять, і це правда. Ви бачите, коли його промови, він дуже говорить про Євросоюз, про НАТО, про, про демократичні країни. І ми можемо чути в його, а, можемо бачити, що він для себе хоче. Він хоче там жити, а ніяк не в Україні. Бо кар-, карта зірки показує, що він дуже далекий від України, і вони мріють там жити. І взагалі за те він а, розвинає свої якісь, які якості. Він, він тепер зустрічається з дуже, дуже розумними, розумними а, різноманітними а, особами. Я вже не хочу нікого образити, говорю особами з цілого світу, і це йому дуже подобається. Дуже-дуже. Він себе знайшов у цьому. Дипломатом він не може бути, безумовно, але він може жити потім десь там в ю ес, чи може в ю кей, чи може в Німеччині. Скоріш за все, в ю кей чи в ю ес. Бо він англійською володіє, німецькою не володіє, і вони вже мріють, як вони будуть там жити дуже добре. І їм подобаються цінності західного світу, вони в захваті від цього всього. І я не бачу тут, що вони а, дуже прив'язані до України. Він робить свою працю як президент, але він не горить цим. Він горить, навпаки, західним всім. І тут видко це, бо це дерево, і дерево без коріння, бо зірки – це без коріння, це там десь, в всесвіті. Ну, ви самі це бачите. Це як вони, родина, як, як ціла родина. Таке я бачу. Тепер хочу запитати про його дружину, бо вона дуже, як то сказати, вона дуже stiff. Як то stiff? Не знаю, як перевести. Королева Жезлова, вона тут проходить. Так. І вона така була, як його вибрали, вони мали інтерв'ю у себе в хаті, яку тільки вибрали. Вона така сама була. І це не війна на неї, на неї так вплинула, а вона така точно така, як вона була на тому інтерв'ю, ви можете передивитися, точно така вона і тепер. І карта Маг. Ну вона, його дружина, вона стоїть за цим всім, вона керує родиною. Тут карта Маг для неї випала. Вона королева Жезлова. Жезлова – це як в неї влада в руці. На родин, родина керується її рукою. І вона хоче для своїх дітей гарного життя, бо тут паж – це а, діти її, щоб вони були заможні, щоб у них була гарна освіта, щоб вони жили в демократичному світі. Вони розуміють, що в Україні такого життя ще не буде, де, мабуть, одне чи два покоління. Я говорю, як карти показують. Розумієте? Якщо ви не хочете мене слухати, то не слухайте. Ми просто розмовляємо на тему. І через лінзу карти просто цікаво, можна щось побачити більше, ніж без них. Я тут бачу, бачите, це маг. Вона керує родиною, вона керує всім, вона мозок. Вона мозок родини, не він, а вона мозок родини. Він такий емоційний, а вона мозок. Вона зовсім не емоційна. Подивіться на її обличчя, воно таке залізне, воно якесь таке, вона не може емоцію на одну показати.
І не те, що це тепер війна йде, за те. Просто люди не розуміють, що це на неї тепер працює. Її отаке кам'яне обличчя, воно було і до війни. Подивіться інтерв'ю, яке було до війни у них в хаті. Те саме обличчя. Вона дуже про- про- програматична, вона така кам'яна леді. І, ну, як кожна мати за дітей, вона дуже переймається. Це нормально. Але вона не хоче, щоб її діти жили в Україні. Вона цього не хоче. О, цікаво, правда? <clears throat> Що ми мусимо іще знати про цю родину? Чи є у них якісь таємниці, про які ми не знаємо? Може, про батьків щось? Сонце, а це карта хвороби і карта королева Пентакльова. А карта Сонця говорить, що у них у обох <clears throat> були батьки дуже хитрі, розумні, які а, дістали для своїх дітей а, таке дитинство у них у обох було, бачите? Ця карта Сонця, не таке, як у мене, що я була хлопець для биття у мого е, психопата батька. Не таке у них було дитинство, зовсім не таке. Я просто свій приклад наводжу, щоб ви розуміли контраст. А батьки дуже вкладалися дітей в обох, їх любили, і за те ці діти дуже, ну, дорослі тепер люди, вони дуже, як то сказати, себе цінують і поважають, бо, бо до них дуже добре відносилися батьки, коли вони були маленькими. У них розумні батьки були. Тепер батьки в них, вони вже старенькі, вони не дуже, вони дуже, ну, здорові по цій карті. І їм багато грошей треба за кордоном вони, бачите, батьки, мабуть, за кордоном живуть. Німе-, німецька, скоріш за все, ця карта. Вона показує, що, ну, вони дбають, пілкують за здоров'ям батьків, батьків. І за те, що він став президентом, і батьки тепер, мабуть, у Німеччині говорять, що батьки будуть жити набагато довше, чим вони жили б, якщо б вони не вкладалися так в дітей. Бачите, як карма. Хороша карма батьків, ну, стосовно дітей. Отак показала на цього пана нашого президента. Так? Хто не знає, я так називаюся Ukrainian Canadian. Я маю право говорити про Україну і про Канаду, бо це мої країни. Про всі інакші країни я мушу, можу, ну як людина, можу тільки говорити про те, що відбувається тепер, але історія інших країн, я не можу її коментувати.
Бо я можу коментувати історію тільки своїх країн. Це Канада і, і Україна. Так воно йдеться. Пишіть в коментарях, але пишіть, будь ласка, <clears throat> нормальні коментарі, а не те, що там втекла, десь сидить в Канаді. Я ніколи не втікала, мене випихнули у, у Україн, у совєтська Україна. У мене було багато горя при совєтській Україні, і мені треба було їхати. От. І не треба мені писати брудне, брудне. <clears throat> Хочете слухати, хочете ні. Я незалежний таролог у, у Україні, всі тарологи залежні. Бо тепер у нас диктатура в Україні, вони говорять те, що повинні сказати, а я говорю, як думаю. Я вільна людина, і, мабуть, хто, багато хто мені заздрить за це. Так що будемо бачитися. Бережіть себе. Тепер я прочитаю бігом коментарі і буду щось робити інакше. Не сидіти ж тут цілий день. Я сиджу цілий день, і хтось там говорить, що заробляю, я нічого не заробляю на моєму українському каналі. Нуль. Нуль заробляю. У мене є один чи два спонсори, і це, мабуть, два доляри на, на, на місяць. Так що не треба мені брудне писати, що я заробляю на вас. Я на вас нічого не розробляю. <clears throat> Так. Пророки дур, дурниці говорили. То що, будемо слухати, які дурниці сказали е, в минулому, в середні віка? Дикі віка. Я не буду слухати таке. Окей. Хай щастить, бережіть себе, будемо бачитись.